По всій країні сьогодні була повітряна тривога. Варто усім пам'ятати, що саме головне в Україні зараз. Ворог неадекватний і має силу, і хоче знищити Україну так само, як і раніше хотів. Всім зараз варто думати про захист нашої держави, зібратись, не розхолоджуватись, не розпадатись на суперечки чи інші якісь пріоритети. Ситуація зараз така ж, як і була раніше. Якщо не буде перемоги, то не буде країни. Наша перемога можлива. Вона буде, якщо ми всі будемо зосереджені саме на ній, не на політиканстві чи пошуках якогось свого особистого інтересу, не на суперечках, які нічого не дадуть країні та обороні і нашому руху вперед. Ресурс держави, ресурс бюджету, ресурс нашої уваги та емоцій, ресурс наших зусиль – все це потрібно для нашої перемоги. Я повторю ще раз, всі ми бачимо, як люди вимагають направити бюджетні ресурси не на бруківку і ремонти вулиць, а на допомогу обороні. Так і треба всі ресурси направляти на те, щоб Україна стала сильніше. Усі ми чуємо, що потрібно змінити в самих силах оборони. Це стосується багатьох процедур, які не потрібні. Це стосується багатьох складнощів, які є у наших воїнів. Переведення, тренування, забезпечення. Завдань багато. І всі відповідні структури повинні ними займатися без того, щоб відволікати свою енергію та сили на щось інше. Усі ми бачимо, що зараз не час для широких святкувань чи інших зухвалих речей у тилу, які неприйнятні у час війни, і тим більше тоді, коли армія, коли всі наші сили оборони живуть зовсім іншими емоціями, болем, боями, втратами, але й здобутками, здобутками для України. І усі ми розуміємо, що зараз, у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись, вкидати в суспільство тематику виборів. Я очікую від усіх відповідних структур та органів влади конкретних відповідей щодо завдань, які об'єктивно є перед нашою державою зараз. Це стосується і цивільних органів влади, і військового елементу держави, і урядовців з Верховною Радою України, і Служби безпеки України та інших правоохоронних органів. Це стосується і того, що державі потрібно значно більше зосередженості на обороні. Всім у державі, і особливо на регіональному рівні, у тилових містах, які мають відповідні ресурси, допомогти та підтримати. Це стосується і того, щоб ніколи більше не повторились такі трагедії, як з воїнами 128-ї бригади, і тих змін, яких очікують наші солдати та командири, особливо хлопці, які були мобілізовані І нарешті мають припинитись хвилі з будь-якими речами, які розколюють політично. Ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі. І якщо потрібно поставити крапку у тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише у єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді, щоб не залишилось простору для конфліктів та чужої гри проти України. Моє особисте ставлення і заклик, так само, як і 24 лютого, дбати про нашу державу, про її захист, про знищення окупанта, про волю України, яка здобувається зараз в боях заради України. Я дякую всім, хто допомагає. Слава усім, хто воює і працює заради України. Слава Україні!